Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук уточнював, що до Великої Британії на навчання на F-16 поїхали молоді пілоти випуску 23-го року, а в Швецію пілоти випуску 2016 року з достатнім бойовим досвідом. Чи можете ви зараз сказати, а скільки загалом українських пілотів мають нині пройти навчання?
Ну, це приблизні дані, так, щодо там, 16 рік, там, можливо, плюс-мінус, так, ну, приблизно мається на увазі, що, про що говорив команда, що пілоти випуску, якщо 16 років, вони ще, власне, молоді пілоти, але вже з достатнім досвідом, не простим досвідом польотів, а досвідом бойових дій. Щодо випускників фактично цьогорічних молодих льотчиків, які закінчили Харківський національний університет повітряних сил, ну, це буде трошки інше навчання, воно буде починатись із базової підготовки, і будуть вони проходити його в Великій Британії, поглиблене вивчення англійської з авіаційною термінологією, базова підготовка, легкомоторний літак західного виробництва, після нього вже реактивний літак і, відповідно, самостійні польоти вже на F-16 чи там якомусь іншому літаку. Це буде вже вінцем їхнього навчання. Ну, це підуть там до 2 років, така програма передбачає, але, ну, як ви знаєте, наші люди можуть дивувати інколи і закінчувати навчання швидше. От, власне, ті групи пілотів треба розділяти, що є випускники, які в умовах бойових дій сьогодні закінчували університет наш профільний виш, тому не мають достатньо годин нальоту. Тому трансформація, я думаю, університету Харківського нашого буде проходити теж поетапно, і не здивуюсь, коли вже і курсантів ми будемо направляти для навчання за кордон на літаки F-16 чи на інші, ну, техніку, або навіть на зенітні ракетні системи. Тому Харківський університет, мабуть, вже має багато заявок, багато охочих стати захисниками неба у майбутньому, навіть після нашої перемоги.
От в коментарях під нашу трансляцію запитують, а скільки потрібно Україні таких от західних винищувачів для того, щоб отримати перевагу в українському небі?
У візії повітряних сил, про яку ми говоримо, яка передбачала, власне, переозброєння наших повітряних сил, говорилось про 128, тоді була цифра, ну, плюс-мінус, так, таких винищувачів, якої було б достатньо, щоб замінити старий парк техніки і бути роззосередженими по всій території держави. Це приблизно 4 авіаційні бригади. Ну, є ще плюс навчальні літаки, тобто так звані спарки, так, які призначені для польотів з інструктором, це теж плюс ще. Ось. Ну і такі літаки, як Л-39, тобто теж навчальні літаки, це теж би доповнило. Плюс транспортна авіація, не забувайте, гелікоптери, це теж в складі повітряних сил є. Ну, але щодо багатоцільових, от таку кількість, як я назвав, було прописано у візії, такої до цієї цифри ми і опираємося. Зрозуміло, що війна, бойові дії може вносити корективи. Тому от приблизно понад 100 літаків дійсно таки потрібно, і роззосередити їх сьогодні на різних аеродромах, ну, щоб вони реагували на різні виклики. Те, що як вони можуть працювати, те, що вони багатоцільові, ми вже з вами говорили, вони можуть завдавати ударів по різних цілях, і по літаках, і по наземних, по тилах противника, зокрема.
Ще раз нагадаємо про те, що не тільки йдеться про літаки і пілотів, а ще потрібні люди для обслуговування цих винищувачів. І я знаю, що раніше пан Олещук казав, що людей треба чимало, незважаючи на те, скільки літаків буде, один чи декілька. Взагалі, знову ж таки, про яку кількість йдеться? Про десятки спеціалістів, про сотню спеціалістів? І чи їхня підготовка триває в Україні, чи також за кордоном?
Бачите, аеродром, це там може тисячу людей обслуговувати, як сказав командувач, ну, приблизно так, це велика кількість людей. Починаючи там рота охорони, підрозділ зв'язку, там радіотехнічне забезпечення польотів, офіцери бойового управління працюють, група керівництва польотами. Далі інші підрозділи, підрозділ логістики, забезпечення, інженерно-аеродромна служба, яка утримує, власне, самозлітно-посадкову смугу в належному стані. Це доволі таки багато людей. Ну і інженери військові, це інженерно-авіаційна служба, яка, власне, займається технічним станом літака. Це все от заради того, щоб один літак злетів у повітря, от потрібно, от, щоб весь цей механізм працював і працював злагоджено. І він у нас працює навіть в умовах бойових дій. Наші аеродроми забезпечуються саме людьми. Починається все польоти з доповіді начальника метеослужби, тобто, що яка у нас погода в районі аеродрому, яка погода далі, там, де збирається виконувати завдання льотчик, навіть наявність птахів, так, орнітологічна теж ситуація береться до уваги, тому що птахи теж загрожують літакам, вони можуть попадати в повітрозабірники чи навіть просто в літак, це дуже небезпечно. От із цього все починається, і це все має працювати як годинник, тому що помилки тут не повинно бути. Помилка когось із тих служб, які я казав, може коштувати життя льотчика і так далі. От, власне, ці фахівці теж, можливо, не всі, так, але інженери, які будуть забезпечувати, обслуговувати літаки, однозначно будуть проходити підготовку теж за кордоном.
Ну, від командувача повітряних сил ми вже почули, що були навчання, F-16 вже були на українських аеродромах, тобто очевидно, що українські спеціалісти вже також брали участь в цих навчаннях.
Ну, що тут стосується F-16, то це було радше не навчання, а забезпечення охорони повітряного простору на Євро 2012. Тоді Україна з Польщею проводила цей чемпіонат, і Було прийнято рішення передислокувати ті американські літаки у Миргород на Полтавщину. Там наші льотчики вже пробували політати навіть на них, тобто сідали в ті ж самі навчально-бойові спарки і пробували брати управління на себе, і були дуже здивовані, наскільки воно дійсно елегантно можна цим літаком управляти. Потім вже навчання було в 2018 році, в 2018-му Старокостянтинів, аеродром, всі його знають, уже це Хмельницька область, там були F-15 Sea Eagle, це літаки вже з двома двигунами, і тут уже було навчання. Чисте небо його назвали, тобто таке символічна назва. І теж наші пілоти на Су-27, Міг-29 протистояли американським льотчикам, ну і робили певні тактичні прийоми. Можливо, це сьогодні десь дозволяє використовувати той досвід в бойових діях з окупантами.